Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і це у нас підсумки, що відбувалося за ближайші два-три тижні. Часу на мінічки, правда, в мене було мало, роботу я старався робити хоч якусь, і зараз я хочу вам показати, що в мене тут понавиходило. Ну, перше, це є знов некрони. Обмазав я собі десяточку таких воріорів, ось такі вони є. Ну, тут схема майже, в принципі, та сама, що я і роблю завжди. Але спробував тут дещо новеньке. Ну, перше, це є паста від Scale сімдесят п'ять, мені вона дуже сподобалася. І а, тут я вперше користувався маркерами. Тобто я собі придбав ось таку штуку, а, чорний маркер від А К, і ця штука спростила покрас підставок. А, вона його прискорила, так як цією штукою дуже зручно робити кантики, не треба мучитися з кісточкою, з палітрою, просто взяв маркер, акуратно по колу обмазав і все. Ну і би не було питань, це акриловий маркер, тобто тут прямо фарба. Тут ви її натискаєте, щоб видавити фарбу сюди. І в цілому фарба тримається досить нормально, не відколупується, і з цією штукою мені дуже сподобалося працювати. На днях мені має приїхати ще набір маркерів від А К, так що будемо тестувати ці штуки далі. Ну, в цілому я ними дуже задоволений. Воно допомогло мені прискорити створення цих підставок. Також паста від Scale, хоча останні дні я тестував дуже багато штук, але ну, Scale мені сподобалося, що вона простенька і висихає швиденько. Так, що у нас тут з такого є? Uh, у нас стандартний Warrior, як я малюю, тобто Балон Lead Belcher, потім Nuln Oil, uh, Balthasar Gold, uh, чорний Abaddon Black, uh, білий, здається, Corax White і поверх нього всього Tesseract. Оченята те ж саме, білий і Tesseract, а ребра чорні, оці заглибини, я робив Black Templar. Ну і поверху Dry Brush Lead Belcher. Так що якось так ці хлопці в мене виглядають. Ще одна тактичка, і сподіваюсь, до нового року я їх встигну всіх помалювати і вам показати. Ну, залишилося, правда, вже не так багато. Залишилося мені помалювати дві пачки лічів, табуретку, це є Triarch Stalker, і коси. До речі, над косами я працюю, ну йдуть вони в мене дуже повільно. Ось таке вам, так би мовити, віпчик в процесі. Тут Lead Belcher, почав наносити Balthasar Gold і трошки чорний ще виділяю зброю чорним, але тут роботи по ним буде дуже багато. Так що поки з некронами в мене ось такі просування. Далі. Що я тестував? Наш підписник Славік надав мені набор технічок для створення підставок саме під пустелю. Ну, я поки вивчаю, як з цим ділом працювати, воно мені трошки важкувато дається, але є перші результати.
Перше, це ось така піщана підставка. Ну, камера вам не дуже хоче з освітленням передавати, але повірте мені на слово, вона виглядає вживу досить нормально. Тобто пісочок, я його пролив, щоб затемнити заглибини, і продрайбрашив зверху. Ну і маркером кантик зробив. В цілому непогана база для байка. Далі я пішов ще далі і спробував все-таки базу цього найта. Відрізати його від підставки було майже неможливо, так як він був склеєний пластиковим клеєм. І а, база була все-таки загрунтована. Так що це мені спростило задачу, хоча кажуть, що ця паста лягає досить нормально на незагрунтовані підставки. Я тут тільки не встиг кантик зробити. Тут я ще грався з пігментами і вивчаю теж цю, так би мовити, нанотехнологію для мене, і я до неї поки двояко ставлюся. Тобто в наборі в мене були і сухі, і рідкі пігменти, пігменти, які треба було розбавляти. Ось ті, які треба було розбавляти тінером, мені не сподобалися, ну поки що, бо я не зловив правильну пропорцію. Пігменти, котрі були, здається, олійними називаються, вони мені сподобалися. Тобто так, вони самі класні. Порошкові я не зміг використати, бо в наборі банально не було фіксера. Його мені ще не привезли, але будемо тестувати. Ну, в цілому ось така базюка буде в мого найта. Ну, ви його, мабуть, вже дуже багато разів на моєму каналі бачили, так що не будемо на одному ньому зупинятися. Давайте я вам покажу ще те, над чим я працюю за кадром. Хто дивився стрім, то я вам робив спойлер. Я збираю ще одного лицаря, того лицаря, якого мені подарували на минуле Різдво. Ось він такий є, ну нехай вас не лякає те, що він поки що, поки що в нас лояльний. Це буде лицар Кхорніт для моїх лицарів хаоса і для моєї армії пожирачів. Я його хочу бачити як деспойлером, на нього в мене дуже великі плани, і я почав над ним працювати. Саме перше, що я йому зробив, це я охаоситив йому армор. Тобто в нього були звичайні такі бронепластини, я вирішив їх замінити. Я взяв лапки від фінда, повідрізав все лишнє, подшліфував їх. Тут одна була, якщо не помиляюсь, прям з пальцями, і мені довелося їх, так би мовити, ампутувати, лишнє відрізати, зашліфувати. І я зробив ось такі щитки. І де я їх буду на нього ставити. Ставляться вони ось сюди. Тобто, дивіться, маємо ось такі класні щитки, воно буде ось тут, треба тільки ще трошки підточити, бо я хочу, щоб ця частина саме відкрита була. Тобто цей шарнір я хочу бачити відкритим і ще по кутику треба буде зрізати. А, наколінниками я ще не вирішив, але хочу сюди щось таке пришпандопати, щось таке приклеїти, типу черепків або символіку Кхорна. Можливо, навіть щось зліплю з міліпута. А, далі, по голові. Голови, у нас ще одна голова. Я планую вставити сюди магніт і робити різні такі маски, тобто, які були з набора, і черепок із набора черепів. Думаю, буде круто.
Це у мене все діло замагнітено, замагнічено на надміцні магніти від Драніка. Якщо не помиляюсь, це були ен п'ятдесят, тобто магнітик дуже потужний. Тримає надійно, дуже мені подобається. Верхню кришку я не клеїв, так як я хочу розмалювати пілота. І так, цього лицаря я хочу абсолютно сам пофарбувати. Ну, скоріше за все, буде техніка драйбраша, але я хочу спробувати ефекти іржі, оксиду і чогось такого. Так що будемо тестувати на ньому пігменти і різні технічки. Фарби я вже замовив, ґрунт вже на днях приїхав. Фарби мають привезти завтра, ну треба завершити буде тільки броню, і це все в розборі фарбувати. І треба ще дочекатися магнітиків для рук, так як в нього дуже багато опцій. Ну, в наборі саме Vulcan Lance там закачок майже не було, це був такий у нас стартовий набір, точніше Battle Force, якщо не помиляюсь. І закачка там була тільки Мельта, Battle Cannon і Пила. І я зміг на барахолці виміняти і докупити інші закачки. Там Гатлінг, кулачок, ракетницю, автогарматку на кришу, так що будемо пробувати. Далі. Зібрав я йому наплічники. Ось перший. Так, я знаю, хтось зараз скаже, що можна було зліпити зеленки, з міліпута, надрукувати. Ну, а я вирішив все-таки попробувати. Нам Славік надав дуже багато черепів, я вирішив їх сюди використати. Ось таке воно є, але в цілому мені подобається. Другий наплічник поки що виглядає ось так. Тобто я зрізав лояльну символіку, вигинав ось цей ланцюг з черепами від набору хаос техніки, його треба буде ще один вниз поставити. Тобто я це приблизно ось так хочу бачити. Але проблема, що деталь кругла, це є плоске, його треба вигинати, і це дуже проблемно. Мені доводилося це все резинками перемотувати, щоб деталь трималася вигнута, бо вона постійно розрівнювалася. І в зборі це має у нас якось ось так виглядати. Тобто Knight з такими буде наплічниками, з головою черепом. І я хочу цю кришечку замагнітити, щоб тут а, сидів пілот. Пілота я теж хочу сам розмальовувати. Так що плани на цього лицаря в мене такі досить капітальні. Це, мабуть, по покрасам, ну таке поки що саме серйозне, за що я хочу це взяти. Бо в мене непогано виходили вардоги. Я робив Моріакса, правда, я його хотів зробити для одного хаоситського дому зеленого. Здається, підтримка Легіо Мортіс, але він у мене вийшов занадто лояльним, так що я його залишив для своєї єресі. Так що якось так. Ну, плани є на нього хороші. Тепер давайте я вам покажу те, що ми збирали з вами на стрімах і що продовжується збиратися.
На минулих стрімах я збирав декілька моделей із смоли. Я вже нарешті доробив саме чемпіона. Він буде досить цікавим, він буде мечем добивати Space Marine з дітей Імператора, але були термінові строки, так тому що я надав його на покрас. Так що його зараз у нас немає. У нас є Siege Breaker. Я його вдосконалив, бо на стрімі ми за дві години не встигли. Ми зібрали вігілятора і тільки тушки. Що в мене тут таке є? Ну, давайте я вам покажу це все детально. Так, Siege Breaker. Ось такий він в мене є. Тушка оригінальна лита, ну як оригінальна, лита копія. А, кошерні наплічнички красиві я зламав, так що я їх замінив звичайними від ем ка шість. Голову взяв Корвус а, з набору девастаторів, так як у литої були свої огріхи, я поставив пластикову. І я переробив йому молоточок. Ось є у нас, дивіться, такий класний молоток. Ну, можливо, трошечки нерівно вийшов, але, думаю, це не палиться. Молоточок за квілкою, якщо не помиляюся, молоток з набору асолтників, палка з якогось банера. І вийшло це все діло ось так. Ну, ще вам покажу бекпак. Вийшло це діло ось так. Ну, в цілому, думаю, нормально. Ну, можливо, вам трошки буде здаватися молоток кривий, але ну, якось так воно в мене вийшло. Ну, я ним задоволений, чесно, на вісім із десяти, не дивлячись на те, що це була смола. Це той випадок, коли вона в мене збиралася досить нормально. Далі є в мене проект, який ми придумали на, під час останнього стріму в суботу, таке слово як стрімострой. У нас є ось такий претор, я його роблю ще, але я його можу робити тільки на стрімах. Не хочу я його робити за кадром, так що буде він у нас ось такий поки що. В суботу ми його продовжимо. Буде він у мене з молоточком і з плащиком і все таке. Я свою альфу позиціоную нейтральною, так як, якщо не помиляюсь, нею зараз можна грати, як і раніше, по правилам лоялістів, по правилам хаоситів. Так що у нас буде для них ось такий претор. Ну, нічого тут такого хорусяцького, типу ока Хоруса, щось таке я не ставив, він у мене максимально нейтральний. І в цілому ця мінічка мені дуже подобається. Ще вибрав таку класну голову, яка мені сподобалася, але ну, лиця майже не видно, так що якось так. І треба було дуже-дуже помучитися з цим шлангом, щоб його сюди поставити. Але мінічка дуже добротна. По розмірам, я вам чесно скажу, вона здорова. Давайте спробуємо звичайним ем ка шість порівняти. Ну, якщо нам Siege Breaker це дозволить, то ось таке. Масивні брутальні термінатори. Тут залишилися ще наплічнички, підігнати йому правильно ручки вклеїти і трошечки ще з ним помучитися.
І в цілому у нас має вийти класний претор. Ну і молоточок я переробив, бо на стрімі мені не дуже сподобалося, типу той, який був шипами, я поставив плоский. І такий мені більше подобається. Так що роботи по претору у нас буде ще багацько. Також, якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, то ви бачите, що я збираю. Ну, там є такі штуки, які я збираю, які я не показую на Ютубі, або які з'являються на Ютубі хіба що ось в таких відосах, як ці підсумки. Зібрав я нарешті Кратоса, який в мене знаходився в коробці більше ніж півтора року. І я його не просто зібрав, а я замагнітив до нього ще гарматки всі. Не магнітив я спонсони. Поки що в мене є ще на ливниках спонсони, я планую спробувати все-таки їх замагнітити, хоча це діло нелегке. І, в принципі, в мене стільки різних спонсонів, що я і не дуже в цьому сенс бачу. Тобто я їх можу просто між танками міняти, які мені потрібні. Ну що ж, вийшов у мене нарешті цей Кратос. А, одне я шкодую, що я не записав відео, як я замагнітив башню. Мене дуже просили, але я цього, на жаль, не зробив, бо я якось завтикав, коли я його збирав. Ну, дуже мені сподобалося його збирати, я забув за відео. Так що вибачайте. Ну тут в цілому нічого важкого немає. Тут, дивіться, якщо коротко, в гарматці в нас стоять магнітики, якщо не помиляюсь, чотири на один. Всередині такі ж самі, як ви можете бачити, і я зрізав зубчики упори. Тобто там є такі упори, які не дають гарматі вистрибнути, мені довелося їх зрізати. Так що ось таке воно є. Позаду цей елемент я замагнітив, сюди вклеїв просто пластик, магніт, і у нас магніт вклеєний сюди під решіточку. А для чого? А для того, що деякі у нас види озброєння мають а, різні кришки. Ну, точніше, там різне навісне обладнання, але я це називаю кришечками. Ну, давайте я вам зараз покажу. Наприклад, нам потрібна мельта. А, для мельти що ми робимо? Ставимо ось такий верх і ставимо цю задню частину. Так. І ми отримали башту з мельтою. Як ви бачите, швів немає, замагнітилося добряче. В оригіналі воно виглядає так же само, так що ось такий у нас, допустим, танк а, з мельтою. Якщо мені потрібно для гри буде волкітка, яка мені останнім часом дуже подобається, то ми можемо зробити те ж саме. Поставити волкітку і поставити верхню кришку. І виглядатиме це діло ось так. І а, першу версію її в мене перекосило, тому мені довелося тут магнітик трішки підняти. Так що майте на увазі, не ставте магніти низько, коли ви їх будете в половинки башти вставляти, а вставляйте їх рівненько по центру. Тоді гарматки будуть стояти рівно.
Так що ось такий в мене вийшов Кратос. Ну, махінка моя сама улюблена. Довго я про нього мріяв, давно я його придбав, але часу з ним сидіти, чесно, не було. І я добрався до нього через півтора року, як він ся в мене з'явив. Тобто я тільки через півтора року записав його збір, ну, десь через а, півтора року десь я і зняв відео з оглядом цього танку. А, почав я збирати його десь тижня два-три тому, і часу на нього в мене реально не було. Тобто я його збирав, можна сказати, по шматочкам. В один день я зібрав один трак, половинку, а на другий день я зібрав другу частинку, десь через пару днів з'явився час, я зібрав частину корпуса, потім дозбірував його і а, два вечора виділив на башту. І в цілому я ним задоволений. Це той випадок, коли в мене є мій улюблений танк в пластику, ну не рахуючи філю, ну філю я, скоріше за все, собі буду друкувати. І подібні йому штуки. Так що якось так у нас по цьому йде. А, так, а, далі, що в нас відбувається ще за кадром? Ну, за кадром мені мають завтра приїхати від вас посилочки, хто там давав на розпаковку дещо цікаве, комбат-патрулі, спірхеди, то я їх зможу зняти тільки в середу. Тобто ввечері мені приїдуть ваші посилки, мені їх треба буде знімати, і вони будуть виходити на протязі наступного тижня. Ну, на протязі цього і наступного тижня, так як е, коробок дуже багато. Я знімаю розпаки і повертаю вам ваші набори. Е, далі стосовно стікерів, чекаємо астрофізика, бо буде нова партія. Але її ми вже зробимо в типографії, тобто будуть нові дизайни. Е, стікери ми малюємо вручну, це не просто картинки з інтернету або просто щось наклепане в пі ен джі, ні, це наші власні стікери, які ми малюємо ручками. І нові дизайни, нові стікери будуть, ну, я не знаю, ну, сподіваюся, до грудня ми їх доробимо, бо нам ще треба в типографії їх надрукувати, щоб їх можна було зручно відклеювати, щоб не треба було нічого вирізати. Так, що в мене ще по плану? А, так, по планам, ну, провести стрім, де я нарешті думаю, що ми закінчимо нашого претора, а, дочекатися з покрасу дещо цікаве. Там буде досить цікавий екземпляр, у нас буде відновлений предатор, тобто предатор після капітального ремонту. А, має у нас вийти відосик з гайдом по пофарбуванню першої мініатюри в вигляді варварів. І я постараюся за цей місяць, поки у мене ще більш-менш нормально з часом, поки свята не почалися, то дозібрати цього лицаря і почати його фарбувати. Фарбувати я планую тільки технікою Dry Brush, бо вона моя улюблена. Фарби я замовив, ще й маркери, технічки. Так що треба буде з цим лицарем порозважитися. Ну і само собою ручки замагнітити. І я ще досі, правда, не придумав, як я хочу бачити верхню кришку. Можливо, сюди вклею здорову ікону Кхорна, або сюди на щиток її поставлю, а сюди поставлю палаючий череп.
Ну, варіантів в мене, чесно, дуже багато. Але хочеться, щоб цей лицар якось виділявся, і це буде перша робота, яку я беруся робити сам в плані масштабу такого. Тобто щось більше, наприклад, лицаря Арміджера або ж Вардога я не малював. Так що, ну, я надіюся, цей хлопець у мене вийде максимально красиво для кхорнітів. Можливо, навіть іще помалюю своїх е, позестів кхорнітів, але не знаю, чи буде в мене стільки багато часу. Плюс е, дехто просив, що давай малюй на стрімах. Е, скажу вам так, малювати на стрімах я поки не горю бажанням, так як через очі я не можу довго малювати. Тобто я малюю півгодинки, потім півгодинки я сижу в дворі, дивлюся на щось зелене, або просто лежу собі на ліжку і даю очам відпочити, і потім продовжую малювати. І ну, робити стрім, де я півгодинки буду просто драйбрашити корпус червоним одним кольором, то думаю, для вас не буде цікаво. Так що поки покрас стріми в мене не планується. На стрімах тільки збірка моделей і, можливо, конверсії. Так що якось так. Е, окремо е, приїхали ще деякі посилки, які я хочу показати вам у саме як буденні розпаковки. Але щоб не робити, ну знаєте, коротенькі відосики, бо таким людям, як Антону, Дімі, якщо не помиляюсь, там ще був Артем, Immortal, вам подобається, коли я роблю великі якісь такі буденні розпаковки, коли я на протязі тридцяти-сорока хвилин розкриваю багато посилок. Так що для вас уже дещо на окремій полиці назбірується, завтра ще дещо приїде, і будемо знімати великий відосик. Це таке в мене в планах, ну і це треба буде реалізувати. В цілому, поки це все. Стосовно аніме, так, я все-таки вирішив, що треба буде провести стрім, на якому я буду відкривати просто аніме-бокс разом з вами. Ну це буде не субота, скоріше за все ми оберемо якусь середу або четверг. І я чекаю кляту посилку з Тау, бо вона тільки двадцять п'ятого жовтня вирушила, хоча я її замовив аж двадцять п'ятого вересня. Ну, таке собі, але обіцяли, що ну, по відстеженню, що до кінця листопада має бути. Так що до кінця листопада ми з вами зробимо стрім, де ми будемо відкривати аніме-паки. Так, багато хто це діло на моєму каналі не любить, але ну, від цього нікуди не дінешся. Думаю, що хоча б один такий стрім в два тижні робити, бо ну, відосики мені якось слабо з цим заходить. Так що, думаю, це буде все. Окрема подяка Славіку за постійну підтримку, нашому вже давньому підписнику Ворону, скаженому командиру Ворону, Іморталу, Пучіні, Дмитру та окрема подяка за моральну підтримку і мотивацію мене щось робити для Єресі. Окремо дякую за це Артему Штепі. Якщо ти будеш це дивитися, то напиши нам хоч коментар. Ти мене реально вмотивував доробити цього Кратоса і збирати Претора на стрімі. Так що дякую вам всім. Хочу вам побажати, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не забувайте берегти свої мініатюрки, щоб вони не виглядали у вас у вигляді сірого пластика, фарбуйте їх.
Позбувайтеся довгостроїв, збирайте їх, грайте в Warhammer, грайте в Dawn of War, грайте в хороші ігри, любіть Україну, допомагайте нашим захисникам, по можливості донатьте на перевірені збори. Ну що ж, я з вами буду прощатися. Всім щасти!